Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про нову лінійку Alfaparf Milano Thickening. Це лінійка потовщення. Наші гормональні зміни, стреси, наше життя призводить до того, що наше волосся стає тьмяним, ослабленим, безоб'ємним і йому не вистачає життєвої сили. Саме так зараз торгова марка Alfaparf Milano створила нову лінійку Thickening. В повний склад входить філер-комплекс, який вмістить в собі комплекс амінокислот, пептидів та комплекс філерів. Вони дозволяють вашій волосині мати здорову силу, мати здоровий об'єм, позбавитись тьмяності і взагалі не втрачаючи об'єму, ущільнити волосинку. В склад входить шампунь, який ущільнює, але не забираючи об'єму, відновлює ваше волосся, дуже ніжно очищає і підходить для всіх типів, особливо для волосся зрілого і дуже ослабленого. Ущільнюючий бальзам, його можна використовувати всім, він підходить для всіх типів волосся, містить великий склад амінокислот та пептидів. Також він дозволяє волосинці легко розчісуватися, тримає гарну вологу, але при тому ущільнює настільки, що не забирає природнього об'єму. Ущільнюючий крем незмивний, використовувати лише після того, як ви використали шампунь або бальзам. Ще можна використовувати маску, але в цій серії маски немає. Тому я можу вам рекомендувати маску зараз Реконструкція Light, яка також легко відновлює вашу волосинку, не забираючи вашого природного об'єму. Після того ви використовуєте цей прекрасний ущільнюючий крем, незмивний. Він дає вашій волосинці гарний термозахист, тримає форму, закриває ніжну кутикулу і дає багате життя. Волосина щільна, легко розчісується, легко вкладається і тримає свою форму. Також входить незмивний лосьйон. Він має рідку структуру. Йому треба просто-напросто перелити в баночку спреєм. І кожен раз після миття, але використовуєте або крем, або спрей. Разом ви зможете тільки, от тоді ви зможете обтяжити волосинку. Краще використовувати один раз лосьйон, на другий раз використовувати крем. Він ущільняє вашу волосинку. Якщо волосина досить пориста, досить пошкоджена, втратила взагалі свою життєву силу, і вам треба, щоб воно трималося все зсередини, тому що цей лосьйон, він йде рідкий дуже, і він проходить зразу волосинку вашу і проникає туди, і залишається.
Він вам дасть дуже гарну життєву енергію, і волосина буде зразу виглядати плотніше. Так, таке враження, що він робить його жорсткішим, але це не так. Він проникає, робить її щільнішу, а потім легше і легше і легше розчісується. Для кого найбільше підійде ця лінійка? Ця лінійка підійде для волосся зрілого, тонкого, для волосся, якого немає об'єму, яке втратило свою життєву силу. Для натурального волосся, але натуральне волосся має бути, в кого воно тонке, в кого плотна волосина, жива, він вам зробить його ще тяжчою. Тому краще тоді використовувати інші лінійки Семіделіно, тому що саме в Alfaparf Milano є широкий спектр цих лінійок. Ця лінійка найкраще підійде для того, якщо ви хочете вашу, ваше волосся збагатити життєвою енергією, додати йому життя та блиску. Наприклад, я особисто користуюся лосьйоном і цим бальзамом. Цей бальзам для мене зараз це є must have. Всі, хто хочуть тримати об'єм, не втрачаючи своєї життєвої сили, це всі жінки, які вже висвітлені, які хочуть великого, які переробили купу зачісок, і зараз волосся має таку сухість і неживе волосинку, то цей бальзам він дуже гарно ущільнює, зволожує і взагалі не забирає об'єму. Моя щира рекомендація. Ну і моя любов – це двохфаска. В кінці кожної укладки ідеально підходить на будь-яке волосся, для будь-кого, не зліплює, зміцнює, має гарний термозахист, має просто бомбезний аромат, волосинка закрита кутикула, прекрасний блиск, зволоження, легкість. Двофазні кристали Alfaparf Milano Semidolino – це є один з найкращих, найтоповіших продуктів цього покоління. Містить в собі ультрафіолетовий комплекс, антиоксиданти, насіння льону. Коли ви його збовтуєте, і ці дві рідини разом з собою змішуються, і ви наносите його на волосся, на шкіру рук, вона така легка, легка, легка структурна водичка. Потім ви її наносите на руки. Це такий як ніжний-ніжний шовк з приємним настільки ароматом. І як ви наносите його на волосся, то ви відчуваєте таке враження, як будто ви побували в найкращому спа-салоні. По-перше, по-друге, воно не обтяжує волосину, запах тримається дуже довго, волосинка закривається, кутикулка собі закрита.
Прекрасно тримає і зачіску, не розпушується і має ідеальний просто блиск на волосся, без обтяження. Якщо ви хочете більш текстурнішу і структурнішу зачіску, то ви можете використовувати ще структурований крем. Але я в повсякденний варіант всім своїм клієнтам, чисто моя рекомендація – двохфазні кристали. Зараз ми з вами поговоримо про те, як можна використовувати цю серію і в домашньому догляді, і в салонному догляді. В домашньому догляді, як сильне миттєве ущільнення, я вам рекомендую використовувати шампунь, бальзам та крем. Воно вам дасть миттєво зволоження, живлення, природний об'єм і форму. Легке ущільнення я вам рекомендую використовувати шампунь, бальзам і лосьйон. І на сухе волосся сиворотка. Якщо ви хочете в салоні використовувати цю серію як миттєве ущільнення, дуже рекомендую вам, перш за все, використати це детокс-глину. Детокс-глина зробить прекрасне абсорбуючу дію, очистить шкіру голови. Після того ви використовуєте шампунь. Через п'ятнадцять хвилин використовуєте шампунь потовщення. Два рази миєте голову, наносите бальзам потовщення, потім ви наносите миттєву сиворотку, тоді ви робите укладку і тоді вже можете використовувати двохфазні кристали. А зараз я вам розкажу про процедуру глибокого очищення і глибокого потовщення. Тобто, ця процедура займе приблизно півтори-дві години. Але ваша клієнтка відчує миттєво результат та дію цих засобів. Ви, перш за все, використовуєте глину. На п'ятнадцять хвилин на вологе волосся ви наносите глину детокс. За цей час ви робите легкий, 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 легкий масаж шкіри голови для того, щоб всі комплекси краще йшли в дію з теплою водичкою. Змиваєте, очищаєте її, очищаєте волосинку, використовуєте шампунь детокс, потім ви використовуєте шампунь потовщення Thickening. Після того ви берете і робите процедуру Целула Мадре. Ви берете одну ампулу Beauty Genesis, п'ятнадцять грам Целула Мадре зволожуючого і потовщеного комплексу для відновлення і ще п'ятнадцять грам комплексу реконструкції. Все разом змішуєте, наносите на волосся. тридцять-тридцять п'ять хвилин тільки в теплі, тримаєте, змиваєте, наносите ущільнюючий флюїд.
І робите гарну укладку. І тоді ви побачите, наскільки ваша волосина зміниться, її структура, форма, якість. Ваші клієнти будуть дуже задоволені. Якщо ви будете використовувати в домашньому догляді постійно, тому що Alfaparf Milano має накопичувальну дію. Це продукція, яка не містить силіконів, не містить різних пептидів, вона є натуральна. І чим частіше ви будете використовувати саме якісну продукцію для вашого волосся, воно буде накопичуватися і ваша волосина буде мати завжди кращий, здоровіший вигляд. Моя вам щира рекомендація з великою любов'ю.